Не голосувати за кота в мішку закликає івано-франківців громадський рух «Молодь за мажоритарку». На головній площі міста молоді люди інсценізують модель сучасної політичної партії. Тут депутатів обирають до органів місцевого самоврядування за пропорційною виборчою системою та закритими списками. За масками звірів, кажуть організатори, ховається нинішня політична еліта – олігархи та бізнесмени.
Ми хочемо викликати в людей насамперед почуття справедливості, ініціюючий рух «Молодь за мажоритарну систему», коли депутат буде прив'язаний безпосередньо до територіального округу або до певної кількості виборців, він буде дбати про свій територіальний округ, буде відповідати перед ним, буде можливість відкликати депутата, і це допоможе вирішувати громадянам їхні потреби і проблеми, які в них виникають.
За мажоритарну систему виборів і депутати міської ради. Кажуть, саме вона допоможе повернути народного обранця виборцям.
В минулій каденції було 60 округів, і кожен мікрорайон, умовно кажучи, або округ знав свого депутата в лице. Що відбувається на сьогоднішній день? Депутати обрані за пропорційною системою по закритих партійних списках, і відповідальності немає ніякої. До кого людям звертатися з тих чи інших проблем, які існують в тому чи іншому мікрорайоні.
Об'єднати однодумців зі всієї України – такі плани громадського руху «Молодь за мажоритарку». Після цього активісти виступатимуть під стінами Верховної Ради.